Близько там п'ятої вечора приходить відповідь: ні, я не дозволю вам проводити, ви неонацисти, мені тут перевірена інформація прийшла.
Скандал зі співробітниками Т Ц К, які викрали музикантів, одного з яких досі не можуть знайти. У Київстонера тим часом заруба з Хіміком, і там дуже цікаво. Також розкажу про Т Н М К, український гурт, які не змогли провести свій концерт через російських пропагандистів. Про це все я вам сьогодні розкажу у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». Це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб обговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Тобто події, що найбільше обурили українців. Тому ставте лайк, підписуйтесь, поки не поклали пульти, геймпади, телефони, тесли, з чого б ви там мене не дивилися, а ми починаємо. Гурт «Танок на Майдані Конго» планували свій концерт в Любляні, що в Словенії, але дещо пішло не так.
Почнемо з того, що вже за кілька днів діалог з власником клубу був трохи дивний, начебто він хотів все зробити так, щоб скасувати завчасно. То йому не підходив наш побутовий райдер, то технічний райдер, то ще якісь деталі були. Але ми все надавали, з нашої сторони питань не було, і в день концерту близько там п'ятої вечора приходить відповідь: ні, я не дозволю вам проводити, ви неонацисти, мені тут перевірена інформація прийшла. Завчасно сказали, що це хтось йому з друзів сказав, а потім, поспілкувавшись з місцевими активістами, я дізнався, що тут активно працює Росія, і вони все давлять, тип, типу, що це ліві сили тут, і все, що пов'язано з Україною, це праві сили, що це неонацисти, і вони тут зривають маніфестації.
Так. Знаєте, що мені це нагадує? Коли дівчина зливається з побачення в той самий день. До цього вона вже дивно поводиться, натякає, а ти такий: ні, вона така красива, все, що вона каже, очевидний натяк, але я буду його ігнорувати до останнього. Ну і, звичайно, в той самий день у неї там подруга ламає ногу, а ти <laughs> неонацист. Але ви скажете: Рома, ситуація страшна, що ти сидиш посміхаєшся? Але я вам ще не сказав хеппі-енд. Завдяки менеджерці цього благодійного туру Марії Вишневської та локальних груп в соцмережах дуже швидко знайшли іншу локацію, яку Т Н М К утримали безкоштовно. А я як одесит не можу такому не порадіти. В мене аж очі засяяли, коли я це почув. Безплатно – це топ. Але це насправді хеппі-енд однієї конкретної історії. Загальне тло всієї цієї ситуації, звичайно ж, не радує. Але, з іншого боку, трошки мотивує більше займатися зворотньою пропагандою, тому що Росія виділяє колосальні бабки на інформаційну війну і, на жаль, багато де Перемагає. Тому якщо ви можете робити популярний контент, особливо іншою мовою, ну, наприклад, там у вас мама е, словенка або батько, або ви просто давно там живете і володієте мовою, і знаєте контексти, то робіть контент їхньою мовою. Це дійсно дуже сильно важливо. Якщо ви раптом не в Україні і у вас болить серце через те, що ви начебто нічим не допомагаєте, і тим паче, можливо, у вас нема грошей, то така діяльність буде ідеальним бальзамом на вашу совість. Ми на вас покладаємося. Ми, наприклад, на моєму виданні «Ікла» плануємо зробити відос, чому ця війна небезпечна для Європи в перспективі, щоб трошки наштовхнути західноєвропейські народи більше підтримувати українців та тиснути на їх владу, щоб ті більше підтримували українців. І перекласти це супер просто, тому що зараз існують нейромережі. Ви можете навіть не знаючи, наприклад, словенської мови, надиктувати на відео або наговорити на відео українською мовою про небезпеку, про воєнні злочини Росії, а потім нейромережа за вас все перекладе, навіть вашим голосом проговорить. От, наприклад, застосунок, який цим займається. Це не реклама, це заклик до дії. А ми рухаємось далі. Ну, а раз ми розігрілися, я трошки представлюся для нових глядачів, щоб ви знали, кого ви слухаєте. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор «Ікла», це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі. А також я митець, музикант і тут на своєму авторському каналі обговорюю цікаве та важливе про Україну та не тільки. А якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! Інстаграм нещодавно вибухнув репостами публікації гурту «Інтермецо», які розповіли, що двох їхніх учасників викрали та побили представники Т Ц К. Пост доволі об'ємний, тому я спеціально для вас підготував вичавку найголовнішого. Доволі поетичний заголовок каже: правопорушення співробітників Т Ц К, яке болить по всьому тілу, не лише на словах. шістнадцятого січня працівники Т Ц К в Чернівцях затримали двох музикантів, посадили їх в автомобіль без номерних знаків, де вже сидів поліцейський, та увезли. Після цього привезли їх до Т Ц К та одного з них змусили пройти В Л К не за місцем реєстрації, причому підстав для таких дій у них не було. У одного з них, Андрія, є свідоцтво про непридатність. У іншого, Володимира, є захист від держави, тому що він працює вчителем. Я вже мовчу про те, що одному двадцять чотири роки, а іншому двадцять п'ять. Після проходження Андрієм В Л К їх обох повезли за місто на блокпосту. Ті сказали, що їх незаконно викрали, викликали поліцію, з якою їм навіть не вдалося нормально поспілкуватися, тому що, з їх слів, співробітники Т Ц К заважали це зробити. Їм заважали для цього навіть вийти з машини, хоча Потім їм вдалося відкрити передні двері якимось чином, або вийти, або хоча б трошки висунутись. І після цього працівники Т Ц К почали їх бити, що бачила поліція, але при цьому ніяк на це не зважила і просто поїхала. Вони знову викликали поліцію, їх змушували відмовитися від усіх заяв, погрожували їм. Якщо коротко, в результаті один з них залишився в лікарні, а одного кудись повезли. За три години Андрій все ж таки вийшов на зв'язок і розповів, що його змусили видалити усі відеодокази і везуть в іншу область, де змушуватимуть незаконно підписувати контракт з армією. Далі цитую: «Мене змусили підписати взяття на облік у цьому воєнкоматі та погрожували фізичною розправою за непокору, зазначає Андрій. Якщо будеш себе погано поводити, то і ми будемо себе погано поводити, цитує працівників Т Ц К Андрій. Звичайно ж, це все тільки з їхніх слів, тому що в лікарні побої не виявили. Я особисто вірю хлопцям, але в коментарях, звичайно ж, знаходяться люди, які вважають, що це і П С О, і я чудово розумію, чому. Тому що багато звісток, які ми зараз чуємо про Т Ц К, демонізують Т Ц К в наших очах. Тому такі історії, які при цьому стають настільки віральними, віддаляють нас від вдалої мобілізації ще більше. Так, я сьогодні нарешті поговорю з вами про мобілізацію, але давайте трошки дорозберемося в цій ситуації. У прес-службі Чернівецького Т Ц К С П для Еспресо Захід повідомили, що хлопець, якого нібито викрали та побили, пройшов В Л К і був призваний на військову службу під час мобілізації, але дорогою в навчальний центр самовільно покинув команду. Тому представники центру діяли в межах закону. Водночас поліція зазначає, що лікарі не виявили тілесних ушкоджень, а представники Т Ц К надали документи, які передбачають законні підстави затримання. Дуже сумно спостерігати, що поліція разом із Т Ц К поводиться настільки підступно та протиправно. В тексті, зокрема, розповідалося, що поліціянти сміялися з хлопців, коли ті розповідали їм про незаконні дії Т Ц К. І це все, очевидно, сприяє тому, що коли ти читаєш офіційні заяви поліції або Т Ц К Чернівців, ти їм не віриш. І в цьому, зокрема, таїться велика проблема нинішньої мобілізації в комунікації з людьми. На жаль, ми зараз є свідками наслідків відсутності адекватної комунікації влади з народом щодо війни, мобілізації, ротації Тощо. На цьому відрізку двохрічної повномасштабної війни піком бажаючих людей вступити до лав Зе Се У був початок повномасштабної війни. Початок цього відрізку. А потім комунікація через телемарафон, через інші джерела нам віщали, що все класно, ми перемагаємо в цій війні, влітку в Крим. Дехто вже назначав концерти в Симферополі. І за весь цей час суспільство приспало своє розуміння того, що рано чи пізно тих, хто зараз на фронті, треба буде кимось міняти. І не тому, що вони всі загинули, а тому, що вони втомилися за цілих два роки. І це, в принципі, нормально. Але люди зараз, яким пропонують піти в армію, не розуміють, чи будуть потім міняти їх, чи не йдуть вони туди назавжди, що буде з їхнім бізнесом, і чи дійсно за ними закріпиться їх робоче місце, як це обов'язково начебто має бути. Ми про ці випадки не знаємо. Можливо, дехто, хто супер цікавиться і знає, але про це треба комунікувати, це людям треба пояснювати, давати розуміти, що таке рекрутинг, що ти можеш піти на якусь конкретну посаду. Якщо ти автомеханік, ти можеш піти в конкретну роту через рекрутинг, бути саме автомеханіком, ти не обов'язково маєш штурмувати посадки. В коментарях навіть під цим постом люди розділилися на дві величини. Перші кажуть, що треба міняти хлопців, що без війська у нас не буде країни, а другі кажуть, ну а як буде воювати людина, яку просто отак от взяли на вулиці, незаконно, з побиттями, кинули на фронт? Чи буде вона там корисна? Чи можна взагалі допускати настільки незаконних дій? І кожна з цих величин праві по-своєму. Проблема тільки не в перших та не в інших, а в тому, що треба було говорити з народом. І як результат ми бачимо сорок мільйонів людей, які не знають, як працює мобілізація і що їм з нею робити. Після того, як тебе призивають, у тебе по закону має бути доба для того, щоб зібрати свої речі, налагодити свої справи, попрощатися з ким завгодно, що, на мій погляд, до речі, дуже мало. Але добре, зараз не про це. Тут цього не було. І багато хто боїться, що тебе просто на вулиці можуть схопити, кудись кинути і увести. По ідеї, такого бути не може. А якщо таке стається, ти маєш звернутися до правоохоронних органів, до Міністерства оборони, до ЗМІ. Але як ми бачимо, ця людина зараз в принципі не може ні з ким зв'язатися, тому що ми навіть не знаємо, де вона. Тому Ці правила, ці інструкції звучать доволі інфантильно і наївно, тому зараз народ настільки наляканий. І, на мій суб'єктивний погляд, цю всю систему треба щонайшвидше брати в руки. І не людям, і навіть не Т Ц К. Цю проблему треба регулювати на найвищому рівні. Інакше от такий хаос буде тільки розростатися. Як він розростається? Звичайно, більшість ТЦКшників працюють нормально, законно і поводять себе адекватно. Просто про це, ну, не напишуть в новинах. А як напишуть? Т Ц К працює хорошо, все добре, вони дотримуються усіх інструкцій. Звичайно ж ні. І через це складається так зване упередження виживання, коли по одній групі об'єктів даних мало, а по іншій багато. І через те, що ЗМІ і люди в народі абсолютно природньо, зараз я абсолютно це не засуджую, розносять саме новини про неправомірні дії Т Ц К, багато людей думає, що це просто якесь злочинне угрупування. Що з цим робити? Давайте невеличку ремарку. Я думаю, що я можу пояснити, чому, в принципі, небагато авторів YouTube або Instagram, TikTok, каналів в Твіттері коментують тему Т Ц К, тому що, як прийнято вважати, з великою аудиторією приходить велика відповідальність. Тому що у мене увесь цей неспокійний останній час, пов'язаний з темою Т Ц К, була якась своя думка. Десь я досі слухаю, десь я досі приходжу до якихось висновків, але я не впевнений, що я хочу, щоб всі вважали так, як я. Тому зараз, навіть зараз, я кажу вичавку, але не те, що прям усе, що я вважаю. Я не маю ніяких рішень. Як я нещодавно про себе прочитав, про мене писали, що Рома пропонує вирішення, з якими важко не погодитися. Я зараз тут не пропоную ніяких вирішень. Я не знаю, що можна зробити. Свого часу з поганою репутацією міліції ви знаєте, як вчинили. Частково, я думаю, що непогано так це вирішило ситуацію. Але мова тут точно має йти не про назву. І так само мова не має тут йти про свідомість суспільства, щоб кожен для себе щось там придумав, вирішив. Абсолютно точно ні. Тут, як мені здається, спрацює тільки централізоване рішення. Треба розпочинати інформаційну кампанію щодо мобілізації, думати, як реформувати цю систему, як мінімізувати кількість таких випадків, як можливо посилювати рекрутинг. На мій погляд, тут необхідна реакція президента. А цього не відбувається, тому що мобілізація – це дуже чутлива тема, і мало хто з політиків хоче брати в руки цю гарячу картоплю. Тому перекидають, відмовчуються. Я взагалі нічого не знаю про мобілізацію, це не моя відповідальність, не буду брати на себе цю провину. Нещодавно сталася ситуація з бігусами, Зеленський майже про це нічого не сказав. Сказав, що це неприпустимо. Для мене він сказав мало. Можливо, це в випадку з журналістами ще окей, якщо, звичайно, ситуація не повторюватиметься. Але в випадку з Т Ц К це має бути відкритий діалог між владою, я вважаю, що президентом і народом. Тому що інакше цей сніжний ком буде тільки рости, а він вже доволі критичних розмірів. Більше я вас ні на які роздуми не наштовхуватиму. Збирайте інформацію, складайте свою думку або чекайте правильної комунікації від влади. На що я особисто сподіваюся, але прям чекати, на жаль, поки що немає підстав. Рухаємось далі. На цьому місці я хотів би дуже швидко сказати дякую тим, хто приєднався до мого курсу, який я зараз веду на Проджекторі. Ви чудові, мені дуже подобається. Я класно проводжу час, я кайфую, і я радий, що ви пишете мені слова подяки і що вам це корисне. І раз вже зайшла мова, я хочу швидко вам розповісти, для кого взагалі навчання у Проджектор, тому що навчатися – це важливо. Проджектор для тебе, якщо ти будуєш кар'єру в креативній або ай ті сфері, хочеш прокачати навички та вирости як спеціаліст, мрієш здобути нову професію та почати з нуля. Для новачків в інституті є більше ніж тридцять курсів за темами маркетинг, менеджмент, дизайн та програмування. А для профі біля п'ятдесяти курсів для того, щоб стати ще краще та підвищити свою кваліфікацію. Прикол у тому, що на курсі ти вчишся працювати з реальними кейсами, з реальними замовниками. Деякі курсові проєкти були втілені в життя. Наприклад, дизайн мого каналу зараз буде курсовою роботою для дизайнерів. Я дуже чекаю результатів, тому що я вже з ними поспілкувався і вони дуже круті. Все, всі посилання в описі, рухаємось далі. Хімік та Київстонер зчепилися не по п'яні і зіпсували усім свято. Якщо без жартів, то сталася у них жорстка заруба, в якій Київстонер проявив себе як до. Все почалося з реакції Хіміка на інтерв'ю Київстонера. Зачитую. До речі, хто же бачив відривки інтерв'ю з Київстонера? Шляпа собі щось накрутила, мабуть, хоче назад повернутись, все медіа гру робить. Далі реакція на цей скрін. В деяких місцях він правий. В чому? Те, що гроші пи*** тобі це кожен скаже. Скільки його людей підтримує, це просто піздець, я в ахуї. Так, ця кількість рабів завжди була і буде. Кинь пару фраз популістських по типу «гроші пі*** і так далі О, вже крутий чувак, да, це правда, він правий. А те, що ця залупа жирна, яка сказала, що я краще буду людей обманювати, ніж працювати, топила за свого братика Басту, один народ і інша шляпа ще до повномасштабного, коли почалася війна з Та ще й накрутив свині хвости і каже, чому ви мені до цього не пред'являли, у вас немає мужського, вас би посадили на ху. Фу, б**, мразота, горить від цього, а ще більше від того, що заходиш у коментарі, а там купа дебілів. Да, красава. Правильно. Я думаю, що дехто з моїх підписників зараз скаже, що я один з таких коментаторів, але ні, не треба, будь ласка, перекручувати. Я знаю, як дехто з вас в коментарях вміє. Я дійсно казав, що деякі речі в його інтерв'ю я вважаю недурними думками. І дещо з того, що він казав правильно, я досі так вважаю. І враховуючи, що я веду це шоу, де освіщаю, зокрема, такі інтерв'ю, я вимушений дивитися їх повністю. І, можливо, саме через це я побачив там більше розумного, ніж Хімік, який, судячи з усього, бачив тільки уривки. Тому я не можу із ним теж повністю погодитися. Але після того, як я побачив те, що я вам зараз покажу, мої останні надії на потенційну симпатію до Київстонера були поховані. Так що, якщо раптом він навіть скаже щось космічно розумне, я скажу, так, цей тейк залишається дійсно по-справжньому розумним, але мені особисто неприємно буде це визнавати через те, що його сказав Київстонер. Давайте подивимось.
Почему химик на меня начал? Да потому что химик конторский, вот и все. Тип пишет, вы видели отрывки? Отрывки с интервью, что я там высирал. Долбоеб, как ты можешь делать свой вывод на отрывках? Ты что, вообще ебанутый, блядь? Зайди, сука, посмотри все интервью, потом сделай вывод, распиши нормально, а не высри хуйню, которую тебе контора сказала. Все эти конторские типы тупо, блядь, поспаливались. Обозначились, кто они, шо они после, блядь, моего интервью. Он что, хочет вернуться? Да я захочу вернуться в любой момент. Как будто ты мне нахуй что-то сделаешь. Ну это тоже, видите, пад, падкая хуйня. Хочется набрать хейтеров, блядь, моих и трусики в телеграме рекламировать. It's okay, пацаны. Да нет, слушай, блядь, просто если у кого-то какие-то вопросы, ты ж военный, ты можешь выехать. Давай Словакия, Польша, блядь, Молдова, встретимся, пообщаемся. Хочешь, я там наберу твоим, блядь, пусть они тебе отпуск сделают. Встретимся, пообщаемся, вот и все.
Отаке я дивлюся заради вас. І це ще половина того, що я вам зараз покажу. Далі була переписка. Зачитую. Київстонер пише: я не с**ся, я виїхав. Пише Хімік. Ти с**, чортила, ще й дозволяєш собі. Київстонер. А от ти за країну міг би життя віддати, а не по інтерв'ю ходити.
Просто їбать. Шо? Ще серед іншого Давид написав, що він готовий зустрітися в Польщі, але судячи з усього, яким лагідним та вихованим раптом в переписці став Київстонер, цієї зустрічі не буде. Цитую: «Я тебе почув, якщо в мене буде можливість поговорити з кимось знову, я обов'язково розповім про нашу бесіду і до чого ми прийшли». Хімік пише: так а до чого ми прийшли? А Київстонер такий: я скажу, у чому я був неправий. Тут будуть скріни, що саме вони обговорювали, але якщо коротко, Хімік сказав, щоб він насправді хотів почути від Київстонера замість І П С О та російських наративів, які розповсюджував Київстонер. Мій особистий чесний висновок. Я знаю, що я за нього трошки отримую пизди, але ви тут заради чесності. Я вважаю, що такі персонажі, як Київстонер, більше все ж таки корисні, ніж навпаки. Тому що, повертаючись до того інтерв'ю, я як людина, яка редагую тексти і дуже уважно вчитуюся саме в фльор тексту, в те, яке враження він складає, яку думку він складає у читача, помітив, що у Київстонера нехай там, а вже ж і було до чого доїбатися, і що мені сильно не сподобалося. Я усвідомлював, що я і не є цільовою аудиторією Київстонера, тому it's okay, цитуючи самого Київстонера. Але у нього була, як мені здалося, доволі стала українська позиція. І, як мені здається, у багатьох його поціновувачів можуть бути з цим проблеми. І у цьому я вбачав позитивний сенс цього інтерв'ю. Але після того, що він написав Хіміку, що той може загинути за країну, я це вважаю просто бляха грішним. Для мене це варте відміни. Для мене особисто. Я не те, щоб когось закликаю, я думаю, що у вас у кожного своя голова на плечах, але після цих слів особисто для мене ця людина перестала існувати. Я не думаю, що він має право складати такі слова в таке речення. Тому я свої висновки зробив, вже думаю, що остаточно. Ви пишіть в коментарях, що думаєте ви. І на цьому я пропоную закінчити цей випуск. Наступний дуже скоро, наскільки ви знаєте, тому підписуйтесь, якщо вам сподобалося, ставте лайк, якщо не сподобалося, ставте вже ж дизлайк. Не забувайте підтримувати зе ес у, скиньте десять-п'ять гривень на улюблений фонд через банкінг, як вам зручно. Я буду вам за це дуже сильно вдячний, тому що я сам так регулярно роблю і на душі стає значно краще. Всіх обійняв, па-па.